Друзі, всім привіт! Навіщо потрібна віра в Бога і чому мільярди людей на планеті святкують Різдво та Пасху? Що таке кінець світу і чому він настає, коли закінчується світло? Адже кінець світу означає кінець світла. Хто є світлом цього світу, яке утримує землю від катастрофи? Як особисто взяти участь, щоб віддалити майбутній колапс планети? Чи можна зупинити кінець світу і як запалити світло у світі, щоб темрява та руйнування не поглинули нас? Судний день планети, апокаліпсис, день гніву Божого, кінець світу – все це топові сюжети фільмів, романів, ігор та інших розваг. Люди перебуваються в ілюзіях, у релакс, релаксі, пожадливостях, кіно та іграх, але мало хто оцінює реальну ситуацію і на порозі якій подій зараз перебуває світ, у якому історичній, історичному зрізі ми живемо і куди людство вже увійшло зараз, що, що їх стримує цей прийдешній кінець. Подписывайтесь на мой канал.